Якщо ви маєте піти на якусь вечірку, діти щось незручне, але гарне, ви можете це зробити. Від того захворювання молочної залози, особливо рак молочної залози, не виникає. І жодна білизна не травматизує молочну залозу, і жодна білизна не викликає зручна чи незручна рак молочної залози. Це абсолютний міф. Щодо травматизації. Травматизація – це коли ми травмуємо молочну залозу якимось частіше гострим предметом, або є е, травма маленької зони, що викликає запалення, вузол, або з'являється навіть гематома, синяк. Це є травма. Травматизація при носінні білизни – це не є травма, це дискомфорт, який відчуває жінка, особливо в зовнішніх квадрантах, там, де впираються кісточки від бра. Чому вони виникають? Тому що сама залоза жінки на даний момент більш чутлива. Називається мастопатія. Не діагноз, а симптом. Жінка просто в кінці циклу відчуває набряклість і болісність і відчуває е, саме.